І найкращий варіант, те, що можна було б запропонувати, те, що ми пропонували ще безпосередньо в країнах Балтії минулою зимою, то, скажімо так, це в першу чергу можна було б завести підрозділи протиповітряної оборони для посилення спроможності по захисту міст і сіл України від російських авіаційних і ракетних ударів. І це було б найкраще, і це було б найкраще стажування і розуміння, а що попереду чекає ті контингенти, про які йде мова. Перше. Друге. Проблеми будуть існувати до тієї пори, поки не буде зрозуміло, а на яких основах і в яких безпосередньо рамках будуть заходити ці контингенти. Тому тут спектр роботи достатньо широкий, і тут більше, мабуть, суто військово-політична складова. І військових більше, бо військові розуміють, що робити, а от політики поки не визначились, з якими повноваженнями і по які питання можуть діяти підрозділи, про які говориться, що вони можуть знаходитися на території України. Тому все ж таки треба сідати, розмальовувати і пропонувати нам певні речі, розуміючи, що якраз від нас чекають чистих пропозицій, як що саме бути. Єдине, ми мусимо зрозуміти, що точно за нас поки що ніхто не збирається воювати, і ці контингенти суто, скажімо так, в певних моментах матимуть з точки зору політичних нюансів присутність. Бо поки йдуть активні бойові дії, то ми, з моєї точки зору, тільки ППО країн, які нас підтримують, вирішило проблему для покращення ситуації. А що стосується інших родів військ, то складно говорити, бо чи готові європейці прийняти рішення, що в певних моментах може початися Третя світова війна, в разі якщо Росія спровокує, а вона спроможна це робити, а чи готові до того європейці? Європейці не готові, їм ще потрібно 2-3 роки, аби наростити свої економічні і військові м'язи, чим вони зараз, слава Богу, займаються. І для нас головне не будувати якісь ефемерні величезні там палаци, а чітко зрозуміти, нехай буде хоч маленька купа піску в нашій пісочниці, ніж величезна купа, яку ми ніколи не побачимо.